сто два Київська область, оператор Мирослава, слухаю вас.
Доброго дня, це екстрена медична допомога, п'ятсот тридцять четвертий борт, фамілія Комісарук.
Так, де ви знаходитесь, який населений пункт?
Вишгородський, Вишгородський район,
Так, населений пункт який?
село, Вищ, село Вища Дубешня, садове товариство Полісся,
Яка там вулиця?
Садова сто десять.
Так, що там сталося?
Е, ну, тут, напевно, кримінал, людина померла, сорок років, побиття, в наявні характерні ознаки побиття, смерть до приїзду бригади.
Так, е, м,
Тут треба слідчо оперативну.
зараз чекайте. Е, так, е, помер прізвище, ім'я по батькові, хто помер?
Не знаю, не знаю. Молодий чоловік, е, років тридцяти п'яти сорока років.
Ах, е, він де, на вулиці десь помер чи в хаті?
На вулиці тут, на ділянці.
На, на власній території, да, на ділянці, чи як? Чи на вулиці просто на, пол-
Це його, він тут, він тут проживає чи це робітник? Це його участок? А, е, на своїй ділянці.
на своїй ділянці, так.
Ну да, тут просто садове товариство, тут, ну, дача.
То це хтось, е, сусіди вас повідомляють, чи що?
Це тут жінка-свідок, яка тут знаходилася, вона викликала швидку. Що приїхали молоді люди, його сильно побили, це з її слів.
Так, на тілі.
Ну так, на тілі є садна, е,
Угу. Є, є сліди побиття, так?
да, гематома правого е, ока, е, лоб повністю весь в гематомах. Е, так.
М, е, Це мно, е, ці множинні, так?
Це, що наявно, те, що я бачу. Множинні, да, множинні садна по всьому тілі. Буде краще.
Е, Так, ви кажете, що свідок, е, свідок е, говорить, що бачила, що хтось приїздив до нього, так?
Да.
Скільки їх чоловік було, не знає вона?
Не знаю. Багато. Сказала, багато людей.
Угу.
На чорному Мерседесі.
Номера вона не запомнила?
Я не знаю, вона десь відійшла теж, напевно. Вона далеко від нас. Вона просто теж, вона це все бачить, вона так не хоче розказувати нам нічого. Я, ну...
Угу. Так. А, в- Її номер телефона вкажіть, будь ласка.
Зараз одну хвилиночку. Я її не скажу номер телефону, бо вона відійшла дуже далеко. Женщина!
Так, а вона викликала? Це ж вона викликала вас чи хто?
Там було просто перехожа. Я не знаю, чи це вона, чи це друга. Тут я просто не приїхала, було...
Скажіть номер перехожого, хто вас ви- викликав.
Зараз вона... Зараз, зараз вона підійде.
Угу.
Одну хвилиночку, вона зараз підійде і я вам скажу номер телефону її. А, телефон номер вони, ті люди, які були в неї, телефон забрали. Це тут будівництво, це архітектор жінка.
Це будівництво.
Получається, той, що зараз загибший, це власник ділянки, тут він будується.
Угу. Угу.
І приїхав архітектор. Це так, ну, ця жінка розказує, це все зі слів.
Це, й- це жінка-архітектор, так?
Да, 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 да.
Оця, що приїхала, вона архітектор.
Да, да.
Угу. То вони в неї, вона присутствувала при цьому всьому, вони в неї забрали телефон.
Не знаю, вон, напевно, зараз вон, я зараз питаю. Доброго дня. Одну хвилиночку зачекайте.
Угу.
Ні, ні, ні. Скажіть номер телефона свій. Свій номер телефона. нуль дев'яносто вісім, нуль сорок сім, нуль дев'ять шість дев'ять.
нуль дев'ять шість дев'ять.
Так, нуль дев'яносто вісім, нуль сорок сім, нуль дев'ять, шістдесят дев'ять.
Так. Номер машини, яка виїжджала, скажете?
А там один був номер, потім інший.
Те, що виїжджали.
То там не одне авто було, да?
Одну... Скажіть, будь ласка.
Алло.
Е, так, ви кажете, е, та, та.
Це поліція. Слухайте, я просто я, я не все бачила, бо я злякалася, я сиділа там в такому придбаннику, тому не можу все розповісти.
Угу. Ну ви запам'ятали хоч авто, там одне авто чи два було?
Я вже побачила, був чотири авто було. Один Range Rover, номери, ну там я потім подивлюся, не знаю. Один Мерседес, який замінив номери з п'ять тисяч на сім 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 К І п'ять тисяч, а там далі І, і якась ще літера. Ну, щось таке було. Вони замінили номер. Тому, в принципі,
Так, е, чекайте, замінили номер на який самий? Е, нуль сім, це ж поліція телефонує, скажіть, нуль сім, три сімки?
Почекайте, бо мені телефонують. Всі, всі сімки.
Всі сімки, чотири сімки. Алло, зараз прослухаємо оператив.
Чотири сімки, так?
Угу.
Так, хорошо, зараз...
Давайте, я номер, я, я номер телефона дав, е, і ви з нею будете спілкуватися, я буду свою роботу закінчувати.
е, Да, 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 да.
Хто, хто прийняв?
Е, Капустенко, а ваше Комісарчук, так?
Комісарук.
Комісарук. Угу.
У, да, без чи.
Все, добре.
Капу, Капустенко, хорошо.
Капустенко, все, до побачення.
Добре, угу.